Ми збережемо віру. Під цим гаслом пройшла тиха хода, яку організувала Студентська рада Львова спільно з міською владою. 19 лютого тисячі патріотів вшанували пам'ять борців за волю та гідність України. Із студентів львівських вишів були сформовані колони біля Львівського національного університету імені Івана Франка. Учасниця акції розповіла, чому сьогодні зібралися тисячі людей.
Прийшла сюди вшанувати пам'ять героїв, які відвоювали свободу, мир в Україні, так само за своїх майбутніх дітей.
Серед почесних гостей заходу був мер міста Львова Андрій Садовий поділився з нами своїми переживаннями.
У мене на душі біль за сьогоднішню ситуацію в країні, за Дебальцево, за сотню і більше поранених, за наших вбитих хлопців. Це в мене є сьогодні біль. Я думаю, він кожного свідомого українця. Всім нашим хлопцям, які сьогодні на війні, я хочу перш за все подякувати за їхню мужність. Я хочу побажати відповідальності першим керівникам нашої держави, і їхня нерішучість або нефаховість, вона приводить до смерті наших хлопців. Вони повинні це пам'ятати кожного дня.
Ректор Львівського національного університету імені Івана Франка нагадав всім, що ми маємо побудувати нову європейську країну.
Ви віра Україна, бо ви вірите в Україну. І ваші побратими і віддали життя за ту Україну, яку ми разом будемо творити.
Один з організаторів масштабної акції звернувся до свідомості кожної людини.
Знаєте, є скарби, які закопані в землі, а є скарби, які на поверхні. Це людське життя. Рівно рік тому назад бандитський клан Януковича забрав життя в патріотів України.
Учасники дійства мали змогу помолитися за майбутнє України. Після спільної молитви учасники акції прикріпляли маки на великий банер. Студентка Анастасія розповіла, що для неї означають ці квіти.
Що для вас особисто символізує ця квітка мак?
Для мене це є символ перемоги, символ чогось кращого. Дуже є такі класні відповідні кольори, це є червоний і чорний, як ми знаємо, це є символ прапору УПА. Тому я думаю, що ця квітка буде символізувати дійсно таку класну, таку щиру, відверту і сильну перемогу.
Ми з курсом зібралися тут вшанувати пам'ять Небесної Сотні, пройтись ходою до пам'ятника Шевченка, щоб вшанувати пам'ять великих героїв, щоб вони все-таки залишались в нашій пам'яті, ми ніколи не повинні про них забувати.
Згодом ця конструкція буде передана Київському музею національної пам'яті. Студентська рада Львова висловлює щиру подяку молоді міста та небайдужим національно свідомим громадянам, що приєдналися до заходу і вшанували героїв. Софія Лепех, Олена Ляхович, Студентська рада Львова.